Все можна, так? Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії з питань регламенту, забезпечення законності, протидії корупції, депутатської діяльності та етики. Порядок денний сьогоднішньої комісії включає шість питань. Перше питання про утворення робочої групи з розробки проекту статуту Іллінецької міської територіальної громади. Друге – про покладення обов'язків вчинення нотаріальних дій, проведення державної реєстрації актів цивільного стану, ведення по господарському обліку на старосту в Жаданівському старостинському окрузі. Третє питання про дострокове припинення повноважень депутата Іллінецької міської ради Губеляк Раїси Олександрівни. Четверте – про внесення змін до рішення шістдесят третьої сесії Іллінецької міської ради восьмого скликання від сьомого квітня двадцять п'ятого року за номером тисяча сімсот сімдесят сім про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ, відділ Центр надання адміністративних послуг Управління економічного розвитку та інвестицій Іллінецької міської ради. П'яте – про затвердження складу молодіжної ради при Іллінецькій міській раді. Шосте – різне. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Сужок, Босійок, Діденко, Орел.
Зміна.
Одноголосно.
Зміна. Хочу. Були в цілому.
Да. Е, рішення прийнято одноголосно. Е, прийнято е, на розгляд порядок денний в запропонованому вигляді. По питанню першому про утворення робочої групи з розробки проєкту статуту Іллінецької міської ради інформує Масленька Ірина Володимирівна.
Вона захворіла, її немає. Наш новий юрист, е, він прийшов подивитися, бо він його не готовив, то прозвітую я.
Та участі.
Да, він така участі не приймав. Е, прозвітую я. Е, Про утворення робочої групи. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про утворення робочої групи з розробки проекту статуту територіальної громади. Для створення сприятливих умов для подальшого розвитку Іллінецької міської територіальної громади потрібно внести, е, створити групу, розробити новий статут. Він там е, старий є, але його треба удосконалити, попереробляти, і щоб він вже був, діяв відповідно чинного законодавства. І такий склад робочу групу я вам зачитаю, хто входить. Голова робочої групи Дмитрик Олег Вікторович, члени робочої групи Діденко Наталя Петрівна, ем, Вітковська Жанна Григорівна, депутат Іллінецької міської ради, Пастух Юрій Анатолійович, депутат міської ради, е, Івашківська Тетяна Миколаївна, депутат Іллінецької міської ради, Колтунова Ірина Миколаївна, секретар Іллінецької міської ради, Трохимець Людмила Михайлівна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Масленка Ірина Володимирівна, начальник відділу кадрів та юридичної роботи апарату виконавчого комітету Іллінецької міської ради, і Олійник Віктор Іванович, начальник відділу стратегічного планування та інвестицій.
Такий вам е, надається е, робоча група, але покладання виконання даного рішення ми покладаємо на кон- на комісію з контролю виконання е, постійну комісію з питань охорони здоров'я, освіти і культури. Ви розглядаєте, да, так як є теж Діденко Наталя Петрівна
Да, бо я входжу, і я входжу в комісію, да, то
На яку комісію покладаєте?
на Дениса Гетьмана.
на Гетьмана.
Да.
Ну, бо так не ну, там що
Постійну комісію з питань охорони здоров'я, освіти і культури.
воно на розгляді нашої комісії, я входжу в члени робочі.
До роботи будуть залучатися всі експерти для розробки проєктів статуту, м, представників громадськості, спеціалісти, фахівці, ті, хто хоче брати участь.
Спеціаліст.
Ну, минулого разу ж ми на сесії говорили про статут, що його треба привести в відповідність, і робоча група буде працювати, щоб розробити вже відповідно до вимог чинного законодавства.
Буде оголошення, да, да, що його потрібно.
Тобто це залежить від, від того, що нам диктує наше законодавство. Тому якби якісь зауваження, пропозиції по питанню першому
Якщо немає, прошу підтримати.
є, немає?
Немає.
Е, прошу тоді голосувати по питанню першому. Хто за? Орел, Сужок, Бусійок, Діденко. Чотири голоси за, утримались немає, проти немає. Рішення прийнято одноголосно. Питання друге. Про покладення обов'язків вчинення нотаріальних дій і проведення державної реєстрації актів цивільного стану і ведення господарського обліку на старосту в Жаданівському старостинському окрузі.
Теж прозвітую я. У зв'язку з складанням повноважень попереднього старости Жаданівського старостинського округу е, був призначений новий староста Жаданівського старостинського округу, і тому він е, покладається на нього обов'язки вчиняти нотаріальні дії, передбачені з чинним законодавством, проводити державну реєстрацію актів цивільного стану, забезпечити ведення господарського обліку Жаданівського старостинського округу. Якщо немає заперечень, прошу підтримати.
Є зауваження, пропозиції?
Як, як він взагалі працює, як новий староста? Нормально?
Нормально, люди ні, ніхто не скаржиться. Одне єдине, що е, якщо потрібно щось посвідчити, то він не має права зараз цього зробити, йому треба бути міської ради.
Ну, це обов'язкова умова, тому що люди звертаються з з села не добиратися, навіть ті самі елементарні заяви про, про прийняття.
Це обов'язкова умова, да. Поки нарікань на нього не було.
Головне, що йому добиратися, що він же там не живе на місці.
Да, і актові записи, і заяви там, чи про відмову.
Да, але працює він на місці, є, завжди є на місці і вроді виходить все добре.
Ну, вже якщо почав виконувати обов'язки старости, то має вчиняти всі відповідні дії,
Не дії, да.
Ну так, так, правильно.
да, щоб не було питань. То я думаю, що по цьому запитанню немає зауважень, тому прошу голосувати про покладення таких обов'язків на старосту в Жаданівському старостинському окрузі. Хто за? Орел, Сужок, Бусійок, Діденко. Рішення прийнято одноголосно, за чотири, проти відсутні, утримались відсутні. Е, третє питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Іллінецької міської ради Раїси Олександрівни Гомеляк.
Е, Раїса Олександрівна написала заяву. Е, Написала заяву, за власним бажанням хоче скласти свої повноваження. Тому маємо розглянути на сесії.
І що ж вона пояснила? Чим пояснила це бажання своє? Нічого?
Нічого не пояснила,
Нічого не
Ну, вона не має, за власним бажанням пише, що хоче
просто таке, да.
М, Має право, да.
скласти повноваження, має право, да, за власним бажанням.
Ну.
Хто, хто заходить слідуючий?
Я запитувала Ірину Миколаївну, що не треба по списках дивитися, хто там.
Да, дивіться по списках, це вже Бондаренко нам Георгійович скаже, хто.
Там вроді або це, як його звати, або Осовський, або Гребенюк.
Осовський.
Там вони вроді, або
Гребенюк, вроді, я чула, що Гребенюк вроді.
вроді.
Ну, там хтось, так, хтось
Да.
Да.
далі, хто по списку буде
Кого там вже вони нам
Да.
визначати.
нададуть, то і буде вже, да.
Ну, це її право, вона ним скористалася, бажає скласти повноваження, ми не маємо за...
Вона, да, вона не за... вила- виявила таку свою волю, тому ми її маємо розглянути і прийняти рішення. І подати на виборчий округ. Якщо нема заперечень, зауважень, то вже все.
Прошу, да, прошу голосувати. Хто за щодо дострокового припинення повноважень? Е, Суржок, Босійок, Діденко, Орел. За чотири голоси, проти немає, утримались немає, рішення прийнято одноголосно. По четвертому питанню щодо внесення змін про затвердження переліку е, адміністративних послуг, які надаються нашим центром надання адміністративних послуг при Іллінецькій міській раді, інформує Євген Євгеній Петрович, начальник відділу.
Да, за хвилинку. Добре, да. Я зараз піду.
Це буде збільшення переліку адміністративних послуг до блоку ветеранів війни і членів їх сімей, а саме додається три послуги: це надання статусу учасника бойових дій і статусу ветеран війни для е, людей іноземців і людей без громадянства. А також третя послуга – це позбавлення статусу учасника бойових дій і ветерана війни.
Тобто розширення знов спектру. Ми майже кожну комісію розглядаємо, е, що у вас збільшується, збільшується повноваження, розширюється перелік.
Ну, постанову вносять зміни, додають послуги, це вже для людей, які іноземці воюють тут без громадянства, багато людей, тому треба їм теж учасника бойових дій отримати і ветерана війни.
Тепер буде окремо ще по ветеранах війни. Є зауваження, пропозиції? Прошу, прошу голосувати тоді по питанню четвертому щодо збільшення такого обсягу надання адміністративних послуг і внесення відповідних змін до рішення сесії.
Немає.
Хто за? Суржок, Босійок, Орел, Діденко за. Чотири голоси, проти відсутні, утримались відсутні. Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> П'яте питання. Про затвердження складу молодіжної ради при Іллінецькій міській раді. Інформує Гнатюк Юлія Олегівна, головний спеціаліст відділу з питань сім'ї та молоді Іллінецької міської ради.
Доброго дня, <clears throat> шановні депутати. шістнадцятого вересня усі ви могли бачити на офіційному сайті територіальної громади. У нас відбулися Установчі збори до нового складу молодіжної ради, е, у якій увійшли прекрасні представники молоді е, першої, другої, третьої школи, е, також дві, е, дві представниці із коледжу. От, е, вони будуть показувати своїм прикладом е, молоді нашої Іллінеччини якісь робити приємні і гарні справи, тому е, прошу підтримати їхній склад.
А який взагалі склад молодіжної ради?
Ну.
вісімнадцять представників.
А, ну, ну, прочитати можете нам, будь ласка?
Будь ласка.
Будь ласка.
Е, у нас увійшли у склад молодіжної ради Драч Жанна Русланівна, це наша е, працівниця, головний спеціаліст, юрист відділу кадрової та юридичної роботи Іллінецької міської ради, Козаченко Дар'я, студентка е, фахового аграрного коледжу, Лека Христина, також студентка, Павленко Поліна Юрівна, учениця другої школи, Мостіпан Ірина Анатолівна, Савик Владислава В'ячеславівна, Шимко Олексій Олексійович, Ковтюк Іра Олександрівна, Гончарук Євангеліна Сергіївна, Цехмейстер Олександр Сергійович, Фльора Марія Ігорівна, Сухомуть Анастасія Андріївна, Щербанюк Михайло Федорович, Левченко Дарина Ігорівна, Шимко Анастасія Олександрівна, Колесник Марія Віталіївна та Бузанюк Владислав Олександрович.
Наше майбутнє.
Да, ну це добре, що така функціонує.
Я бачу, і хлопчики є, і дівчатка є.
Молодіжна рада, да. Я бачила, там виставляли на сайті, у нас і засідання було, обирали молодіжну раду, вони це, ну це такий
Голова хто там?
Павленко Полінка, учениця другої школи десятого класу.
Поліна. Дуже хороша дівчина. Вона така активістка і в школі, і ну, хай працюють. Я думаю, що це гарна справа, що була молодіжна рада також задіяна до справ громади. Тому прошу голосувати про затвердження складу молодіжної ради при Іллінецькій міській раді. Хто за? Орел, Сожок, Безйок, Діденко. За. Чотири. Рішення прийнято одноголосно. По питанню шостому різне. Чи є у когось пропозиції?
Мгм.
Немає. Тоді порядок денний нашої комісії вичерпаний. Дякую всім за увагу. І вам дякую.
Ну, хорошо. Сама комісія хороша.